Почав називати Україну, українського президента диктатором.
Володимир Зеленський, диктатор-початківець, який закінчить гірше за Януковича.
І що Україна в обличчі диктатора Зеленського відмовляється від цієї угоди. Ай-яй-яй, які погані, жахливі українці.
До біса такого президента! Він не гарант Конституції, він гарант свавілля, беззаконня, гарант замовних вбивств, позасудових розправ і судилищ. Він гарант злочинності в Україні.
Йому вибори потрібні для того, щоб змінити Зеленського, усунути Зеленського, отримати когось іншого, хто погодиться на будь-які умови, які буде Трамп висувати. Навіть якщо ці умови будуть суперечити національним інтересам, стратегічним національним інтересам України. У воєнний час проведення виборів є смертельно небезпечним для України.
Якщо вони вважають, що з нами можна отак от поводитись, можна топтати нашу честь і гідність, я скажу, що до біса таку державу! До біса їх всіх! Вони будуть нести за це відповідальність!
Ми маємо зробити усе для того, щоб побачити Зеленського на лаві підсудних і щоб наступне новорічне привітання для нас вже записував точно не він.